Блін, що ж з тим телефоном? <laughs> Всім вітання. Падає все. Телефони падають. Техніка. Офігеть. Все не працює, все не працює. Ну я в шоці. О! Всім вітання. Такий класний день сьогодні. А у мене тут все накривається. Най... Найперш за все хочу привітати всіх з прийдешнім святом Різдва Христового. У нас дощ тут лив, хто знає скільки. Три неділі підня... підряд темно, просто темно. А сьогодні, гляньте, яка погода класна на Різдво. Це неспроста так. Всім бажаю якнайскорішого закінчення війни е, на умовах України, з перемогою України. Всі, хто ходять, е, в кого православ'я головного мозга, хай собі думають, як їм їхати е, до, до своїх братів, до, для справжніх українців це точно не брати, хай я б, чесно кажучи, дав би велику допомогу найбільшу тим недоукраїнцям, які досі не розуміють, за чого війна, не розуміють, що то за ракети, от, яким Америка. От. У нас тут якраз машини, бачите, грузять люди. Зараз будуть їхати оформлятися. Забирають Ford Kuga, пам'ятаєте, не так давно я показував його. От, є свіжі варіанти, показував би їх багато, але не виходило ніяк з дощем. Весь час дощ, дощ, дощ. Е, телефонують за Audi а чотири, вона вже продана. Було відразу багато клієнтів, хоч так, вона, ну, далеко не ідеальна, але машина продана, машина задаткована. Е, багато людей питали ось за Citroen C чотири. Знав би, що зараз так розпогодиться, взяв би з собою ключі. Класна тачка. Вона стоїть вже у нас на нашій сторінці.
на HechAutomobileGmbH. В описі знайдете без проблем. Там детально з фото. Та машина обмерша, що тут зараз так і так нічого. Якби й хотів, то не показав би. Але за не, непогана машина. Їде добре, але є підзабитий, напевно, сажовий, хоча за сраку не тримає, як то кажуть, газуєш, вона їде добре, наярює педалі газу, слухається, обороти бере. От. Є інших, інші варіанти. Дивіться все, що побачите на сторінці Mobile D, якщо на інших сторінках, бачу, починають і в Україну машини брати. Не знаю, куди там можна брати з тими покращеннями, що роблять регулярно. Зараз знову там прийняли закон якийсь, що вони там приймають. Коротше кажучи, стосується фірм. Фірми автомобільні можуть тепер не ставити на облік машину, а відразу реєструвати на клієнта. Ну, щось таке там, закон непонятний, для чого він зроблений. Краще б прийняли закон, щоб не було, наприклад, визначення країни походження. А то у нас от люди беруть і кажуть, запиши в купчу країну походження. А це забороняється, строго забороняється. Цоль, таможня, каже, ще раз, і ми у вас заберемо ОРІ номер, тобто ліцензію на право продажу машин з П Д В. От. Тому за кордон не зможемо без ОРІ номера продавати. Тобто наші депутати думають не як краще зробити, а як гірше е, зробити. Краще б зробили фіксоване нарахування мита. А то вже дійшли до того, що тепер ніхто не знає, як, в яку ціну оцінять той чи інший автомобіль. Раніше хоч були каталоги швакалісти, потім визначали за, за вартістю на мобіле сайті, якось брали до уваги. Зараз взагалі десь беруть просто зі стелі. Машину, яку ви купите за п'ять тисяч, можуть оцінити в п'ятнадцять тисяч. І таке буває. Отакі у нас закони.
Не знаю, що з тим буде, але доброго точно нічого не буде, тому що, перш за все, проблема в українцях, які звикли до корупції, які на сьогодні є найтолерантнішими в світі до корупції. Ніхто так би не ковтав те гімно, як українці. Всі якось пристосовуються, моя хата з краю. Я думаю, що війна, от це жесть така, що ну, гіршого й не придумаєш, але має щось змінитися в тому плані. І хочу побажати на таке свято, щоб ми йшли вже від тої кривої вниз, трохи пішли тепер до верху. Не трохи, а щоб е, стрімко йшли до верху. Дай Боже, щоб всі біди залишилися позаду і все в наступному році у нас було як у людей, щоб заздрили українцям, а не співчували. Ну все, буду закінчувати. Вибачте, якщо кого обідав е, з прихильників <laughs> руської, руської церкви, руської. Насправді стидно навіть мені. Мої батьки ходять в цю москальську церкву. Я давним-давно вже не розмовляю ні з рідним братом, ні з батьками. І не збираюсь, поки вони туди лазять, поки вони не знають, що то за ракети, а не чули, а не бачили. Ви спілкуєтесь? Кожне те гімно, що лазить до <laughs> ФСБшний патріархат, воно ж не, не в Бога вірить насправді, воно вірить вище Бога, йде ота, той московський патріархат у них вище набагато. Це вони вірять, по суті, в московський патріархат, а не в Бога. Тому що для нормальних людей, для всіх Бог один. І е, якось люди в Бога вірять. А ці тварі, коли Іоанн Павел Другий сказав, що є всі конфесії, це люди придумали, а є Бог один для всіх, всі погодились, крім цього, не хочеться матюком на свято казати, патріархату. От. Добре. Закінчую відео. Веселих свят хлопцям напередку. Е, тримайтесь. Шкода, що так, що такі свята. Слава Збройним силам України, слава героям України. На все добре, до побачення.